Близько 300 жителів Баранівки зібралися біля другого відділу Звягельського районного територіального центру комплектації та соціальної підтримки, аби почути пояснення стосовно ситуації з загибелю 32-річного Сергія Ковальчука, рідні якого вважають, що чоловіка побили в ТЦК. Про це в телефонній розмові розповіла Суспільному Надія Ушатюк, жителька Баранівки. За її словами, під час зібрання начальник місцевого відділу ТЦК запросив на розмову рідних померлого, начальника поліції, міського голову, депутатів і заступника голови Звягельської районної військової адміністрації.
Поки слідство не завершиться, ніхто не може сказати, чи це було вбивство, чи це було внаслідок падіння. Єдине, що ми вимагали від них, щоб на момент оцього всього розслідування просто відсторонили від роботи, від посад отих, хто причетний. Будемо збирати гроші, щоб наняти все-таки адвоката-криміналіста, який би теж слідкував за цим процесом, тому що справа дуже така резонансна і були різні моменти в нас в Баранівці, де ця видолич славиться нехорошою славою, що і там були побої саме таких людей, але люди виживали. А це вже дійшло до того, що людина померла.
Нагадаємо, Суспільне Житомир надіслало запит до обласного територіального центру комплектації та соціальної підтримки, аби отримати коментар про те, чи траплялися раніше випадки побиття в другому відділі Звягельського районного територіального центру комплектації та соціальної підтримки. Івана Сілецька, речниця головного управління Нацполіції Житомирської області, розповіла, що під час зібрання у Баранівці порушень не було.
У місті Баранівця біля приміщення ТЦК зібралися понад сотню місцевих жителів. Поліцейські забезпечували публічну безпеку та порядок. Ініціативна група громадян спілкувалася з представниками ТЦК, грубих порушень правопорядку не зафіксовано.
О 17:35 в телеграм-каналі голови Житомирської обласної військової адміністрації Віталія Бунечка з'явилось повідомлення, що сьогодні під час наради з питань мобілізації він дав вказівку провести неупереджене розслідування смерті військовозобов'язаного.
На період слідчих дій начальника другого відділку Звягельського РТЦК та СП буде відсторонено від виконання військових обов'язків.
Суспільне Житомир буде стежити за розвитком подій та звернеться до обласного територіального центру комплектації та соціальної підтримки за коментарем щодо відсторонення начальника відділу у Баранівці. Нагадаємо, що за словами Анатолія Бортника, завідувача відділення реанімації та інтенсивної терапії Звягельської лікарні, Сергій Ковальчук перебував 4 доби у комі і 2 червня помер, не приходячи до тями. Обласний територіальний центр комплектації та соціальної підтримки на своїй сторінці в мережі Facebook 4 червня оприлюднив спростування звинувачень у причетності їх працівників до смерті Сергія Ковальчука. Олена Кучмій, Олексій Черко, Суспільне новини Житомирщина.